Христос посеред нас на календарі вівторок, 16 жовтня. Сьогодні з Євангелія від Луки ми дізнаємося про найшвидший шлях до спасіння нашої душі. Не судіть і не будете судимі, не осуждайте і не будете засуджені. Прощайте, то простять і вам, давайте і дадуть вам. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам. Як важливо нам повсякчас пам'ятати ці святі слова.
Нині Святою Православною Церквою почитаються священномученики Діонісій Ареопагіт, єпископ Фінський, Рустик Пресвітер і Єлевферій, диякон, а також преподобний Діонісій, затворник Печерський. Святий Діонісій Ареопагіт жив у місті Афіни, де й отримав класичну елінську освіту. Він став свідком сонячного затемнення в момент розіп'яття на хресті Господа Ісуса Христа. Це або Бог, Творець всього світу, страждає, або цей світ видимий закінчується, сказав тоді Діонісій. Протягом 3 років він був сподвижником святого апостола Павла в проповіді Слова Божого, а згодом апостол поставив його єпископом міста Афіни. Ще за життя Діонісій Ареопагіт спеціально прибув до Єрусалиму, щоб побачити Божу Матір, і був настільки вражений її божественною силою і благодаттю, що писав своєму вчителеві апостолу Павлу: «Я відчував пахощі невимовних ароматів і був сповнений захопленням, що ні тіло моє немічне, ні дух не могли перенести цього вічного блаженства і небесної слави. Від її благодаті знемогло моє серце і мій дух». Після кончини апостола Павла святитель Діонісій продовжив його справу і вирушив з проповіддю до західних країн у супроводі пресвітера Рустика і диякона Елеферія. Але у Галії язичницька влада сповідників стратила. На сьогодні велике значення для православної церкви мають книги святого Діонісія Ареопагіта про небесні ієрархії, про церковну ієрархію, про імена Божі та про містичне богослов'я, а також 10 послань до різних осіб.
Сердечні вітання із Днем Ангела ми адресуємо усім, хто має імена Діонісій та Іоанн. А на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова святителя Василія Великого, який говорив, що добре діяння ніколи не пропадає марно. Той, хто сіє ввічливість, пожинає дружбу. Той, хто насаджує добро, збирає врожай любові, а благодать, що вилилася на вдячну душу, ніколи не буває безплідною. Тож православний календар бажає вам добрих і Божих діянь.